Як я створюю таку картинку? Перш за все, нам потрібно відокремити себе від фону. Наступне – це вимикаємо все верхнє світло, адже воно буде давати жовту та неприємну картинку. Малююче світло найчастіше являє собою софтбокс, який розташовується збоку від моделі, вище її рівня під кутом сорок п'ять градусів, і воно є найяскравішим джерелом світла в кадрі. Заповнююче світло розташовується з протилежного боку від малюючого світла і використовується для того, щоб забрати зайві тіні з обличчя і картинка виглядала більш приємнішою. Замість нього можна використовувати відбивач або кухонну фольгу, наклеєну на картон. Контрове світло допоможе відділити вас від фону і створити об'єм в кадрі. До речі, замість нього можна використовувати настільну лампу. Фонове світло. Виставляємо його за нами, щоб воно не потрапляло нам на обличчя. Якщо ви знімаєте себе вдень, то закривайте штори або заклеюйте вікно щільною клейонкою. Так ви зможете отримати контрольоване світло і не залежати від переміщення сонця. Також подбайте заздалегідь про наповнення вашого кадру. Додайте на фон якийсь дрібний декор, якісь вазони. До речі, для підсвітки фону можна також використати і настільну лампу. Не бійтеся експериментувати, і все у вас вийде.